Поки що батарея не сіла, вирішив познімати те місто, куди я приїхав. Щось я ніяк не можу запам'ятати, як воно називається. Такі вивіски в них. Просто познімати на вулицях, як воно тут в Німеччині. Я тут перший раз в житті, в Німеччині взагалі. І от цікаво подивитись. Сьогодні, до речі, в них Пасха. І не можу ніде поміняти долари. Хотів поміняти, щоб були євро. В Польщі теж все закрито, все. Навіть на вокзалі, де я брав білет, на залізничному. Все закрито. Обмінники закриті, лише білет можеш купити. Коротше, дурдом. Але пофіг, якось викарабкаємося. От. Такі вказівники в них. От. Тому маємо, що маємо, як кажуть. Так, пауза, переходжу дорогу. Перейшов дорогу. Тільки підійшов до якийсь пам'ятник. Тільки підійшов до пішохідного переходу. Зебри, до речі, немає на пішохідному переході. Не знаю чому. Там отакі штуки. О, центрум, мені туди. Точно, не знаю, що там, але мені туди. Отак виглядає пішохідний перехід в німецькому містечку. От. І що не підійшов переходити дорогу, якийсь парк ось. Одразу, я ще навіть до бордюра не дійшов до кінця дороги, одразу машина по тормозам стає і пропускає мене. Дуже приємно. Багато я чув за це, а коли на собі відчув, приємніше набагато. О, до речі, якийсь пам'ятник. Слава героям вічна. Радянським солдатам пам'ятник. В Німеччині. Це східна Німеччина. Навіть з такими комуняцькими символами є. Але добре, то таке. Йдемо далі. Поки що батарея не сіла, назнімаю, скільки встигну. Такий теж пам'ятник якийсь. Берлінер Тур. Не знаю, хто знає німецький, почитайте, що тут написано. Я пішов далі. Так, ну добре, цю довгу вулицю знімати не буду. Надіюсь, в мене заряду ще батареї вистачить, щоб зняти центр.